Ну а зараз будемо доєднувати до нашої розмови Владислава Фарапонова, голову громадської організації «Інститут американістики». Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю.
І пропонуємо разом подивитися сюжет наших колег про то, про те, хто така Камала Гарріс, віце-президентка Сполучених Штатів, для того, аби ми розуміли, що вона собою так являє, яке її реноме. І після цього пропоную перейти до обговорення в нашій студії.
Камала Гарріс свою кар'єру розпочала з юридичної діяльності. Великим проривом стало те, що дві тисячі третього року Гарріс стала окружним прокурором Сан-Франциско і пропрацювала на цій посаді два терміни. А дві тисячі одинадцятого стала генеральним прокурором штату Каліфорнія. Так вона була першою афроамериканською жінкою з індійським корінням, яка обійняла таку посаду. Її політична кар'єра стрімко пішла вгору у дві тисячі шістнадцятому році. Гарріс потрапила до Палати представників від штату Каліфорнія і увійшла до судового комітету. Вона відзначилася гострими допитами чиновників і номінантів до адміністрації Трампа. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого Гарріс стала сенаторкою від Каліфорнії і потрапила до Верхньої палати Конгресу США. У Сенаті вона миттєво стала зіркою. Активно виступала на телебаченні, різко висловлювалася щодо передбачуваного російського втручання в президентські вибори дві тисячі шістнадцятого і чітко заявляла про свою позицію щодо ключових проблем американського суспільства. Також Гарріс була серед ініціаторів процедури імпічменту Трампа через його тиск на президента України Зеленського, від якого Трамп намагався отримати компромат на Байдена та його сина Гантера. Про бажання балотуватися на посаду президента США від Демократичної партії Камала Гарріс оголосила ще дві тисячі дев'ятнадцятого. У своїх виступах вона критикувала Джозефа Байдена, зокрема, за програму поділу шкіл для темношкірих дітей.
Are rallying behind Vice President Kamala Harris.
Але через малу підтримку серед американців Гарріс вийшла з перегонів і згодом офіційно підтримала кандидатуру Байдена.
Experts say Harris could have a tough campaign trail ahead, but she does have some key advantages.
На той момент він вже став безумовним лідером перегонів серед демократів.
With President Biden expected to drop out of the twenty twenty-four election, one advantage Harris has is her potential to win over
Майбутній очільник Сполучених Штатів оголосив Камалу Гарріс своєю кандидаткою у віце-президенти. І це обрання стало історичним для Сполучених Штатів Америки, адже жінка вперше обійняла цю посаду. Гарріс стала прихильницею багатьох американців, зокрема у тих округах, де були розчаровані у демократах. Свою позицію щодо російської агресії Камала Гарріс озвучила ще дві тисячі чотирнадцятого року. Вона засудила окупацію Криму та Донбасу. Після початку повномасштабної війни американка неодноразово заявляла, що підтримка України є стратегічно важливою для Сполучених Штатів Америки.
Ця війна залишається повним провалом для Путіна. Він закликає не до переговорів, а до капітуляції. Америка ж підтримує Україну не в якості благодійності, а тому, що це наш стратегічний інтерес.
Дональд Трамп неодноразово намагався дискредитувати діяльність Камали Гарріс. Серед його претензій – позиція Гарріс з питань оподаткування та фінансування армії. Утім, політичні експерти запевняють, що подібні заяви Трампа – це страх перед сильною і професійною постаттю Гарріс. Вже незабаром демократка і республіканець можуть стати прямими конкурентами за президентське крісло.
Сьогодні я пишаюся тим, що отримала підтримку, необхідну для того, щоб стати кандидаткою від нашої партії. Протягом наступних кількох місяців я подорожуватиму країною, спілкуватимуся з американцями про все важливе. Я маю намір об'єднати нашу партію та нашу націю та перемогти Дональда Трампа.
Хто стане остаточним кандидатом у президенти від Демократичної партії, стане відомо на з'їзді дев'ятнадцятого-двадцять другого серпня у Чикаго.
Ну що, з нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова громадської організації «Інститут американістики». Ну що, зараз хотіли би вас, аби ви проаналізували перспективи. Розуміємо, що футурологія передвиборча в Сполучених Штатах справа невдячна, ну але перспективи того чи іншого кандидата, так, Кемели і цього, і Дональда, переламати ситуацію на свою користь. Розуміємо, що є штати традиційно, там, де традиційно симпатизують демократам, там є республіканські штати, ну і є, так би мовити, нейтральні штати, від яких залежить дуже багато. Так, і ключова історія – це саме вони. Які перспективи, на вашу думку, зараз у пані Гарріс отримати трошки більше от тих от штатах донедавна невизначених?
В принципі, я думаю, що у неї є непогані шанси, як мінімум, покращити ті результати, які демонстрували дані опитувань щодо кандидатури Байдена. І в деяких цих штатів теж були вже опитування і щодо Харріс, але все ж таки ще поки що пройшло дуже мало часу, тому там я думаю, що до кінця цього тижня точно вже будуть більш оновлені дані, зокрема і по цим штатам, тому що все ж таки під час попередніх опитувань треба зважати, що Джо Байден був тоді у перегонах ще, тому, власне, дивитися на них треба з певною обережністю. Але набагато важливіше від самої, насправді, Камали Гарріс буде залежати те, чи проголосують більше виборців, да, у тих штатах, що хитаються, або їх ще називають swing states, або battleground штати, тобто ті, за які йде дійсно найбільша боротьба. Тому що, наприклад, демократи у шістнадцятому році теж сподівалися там на перемогу в деяких штатах, але не приділили їм достатньо уваги. Це, наприклад, той же штат Вісконсин. І, і відповідно, За невеликою кількістю таких передвиборчих мітингів, в принципі, демократи фактично і так чи інакше поплатилися посадою президента, тому що якби Хіларі Клінтон перемогла в деяких з цих штатів, то цілком можливо результат у шістнадцятому році був би іншим. Проте, знову ж таки, Камала Гарріс набагато молодша за Байдена, набагато молодша за Трампа. У неї не було так багато, скажімо, як, от якраз таких подій у цій кампанії поки що, тому у неї є достатньо і енергії, і часу це зробити. Звісно, добре для неї, що Джо Байден оголосив про свій вихід з кампанії так приблизно за місяць до конвенції, тобто з'їзду партії. Тому, в принципі, у неї є шанси, скажімо так, як мінімум нав'язати серйозну боротьбу Трампу, і точно ще рано говорити про те, що Трамп стане президентом, тому що все ж таки до виборів ще достатньо багато часу, і тепер такий більше навіть емоційний імпульс, він уже на боці демократів, тому що е, тепер вони вже об'єднуються навколо неї, вже її підтримали лідери більшості в Сенаті і лідер меншості у Палаті представників. Е, окрім того, там це вже така цікавинка, те, що вона зібрала величезну суму коштів за там буквально декілька днів після того, як Байден оголосив про вихід із кампанії. Тобто фактично тепер партія е, насправді об'єднується навколо її кандидатури, але теж цікаво буде, кого вона запропонує як кандидата у віце-президенти. І я думаю, що демократи можуть зробити так, як зробили республіканці, тобто чекати до останнього і, е, можливо, це зробити прямо на самій конвенції. І знову ж таки,
Пане Владиславе, а скажіть, будь ласка, чи можливий такий варіант, що Трамп зробить заміну е, цього Венса і поставить, наприклад, Нікі Гейлі своєю віце-президенткою? Ну, це, знаєте, зараз так подейкують, що таке можливо. Як ви до цього ставитесь?
якщо це станеться, то тоді <laughs> я навіть не знаю, з чим це порівняти. В принципі, тоді, можливо, взагалі треба вибори переносити. Ну, тому що е, вже все ж таки пройшла конвенція республіканської партії. Тобто е, партія визначилася, да, що кандидатом в президенти є Трамп, кандидатом в віце-президенти є е, Джей Ді Венс. Тобто сказати, що це можна замінити, ну, це тільки можна замінити там цих кандидатів, якщо дійсно є якась вагома причина і вони не можуть відповідно це, це робити. Але ну, таких насправді прецедентів за там останні п'ятдесят років, ось коли сучасна система праймеріс, власне, працює так, як сьогодні, тобто коли Спочатку ряд штатів там голосує за певним календарем на праймеріс, потім ось всі проходять конвенції, де формально відбувається е, з'їзд е, партії і формально вже висувають кандидата в президенти. Тому що насправді ж е, давно було відомо, що республіканська партія буде висувати Трампа, тому що він набрав необхідну кількість голосів делегатів. Тобто праймеріс – це оцих про делегатів, які от голосували на конвенції. Тому, власне, замінити Джей Ді Венса на цьому етапі вже дуже-дуже складно. Тобто, в принципі, тут навпаки у демократів зараз є більше вибору, тому що там у них трохи відрізняються правила проведення цієї конвенції, і вони мають можливість якраз, власне, ще обирати кандидатуру на посаду віце-президента. І будуть, я думаю, дивитися вже з точки зору електоральних вподобань, тому що там є, наприклад, серед кандидатів губернатор Каліфорнії, а є губернатор і Мічигану, і Пенсільванії. Е, умовно, е, брати собі в напарники там губернатора Каліфорнії не принесе додаткових балів, а ось губернатор Мічигану чи Пенсільванії – це вже інша справа, тому що в них треба, в цих штатах треба демократам перемагати, якщо вони сподіваються на загальну перемогу. Тому, власне, я думаю, що якраз демократи будуть зараз більше тягнути, ніж буде заміна кандидата в віце-президенти від республіканців.
Дивіться, пане Владиславе, я хотів би вас розпитати про правильну, так би мовити, нашу позицію. Так, ми розуміємо, що ми не перебуваємо в тій ситуації, коли ми можемо собі дозволити сваритися з республіканцями чи з демократом, ну і з кимось з потенційних американських президентів. Безвідносно, чи це буде Камала, чи це буде Дональд, чи навіть якби це був хтось третій. От, маємо вибудувати свою правильну позицію, але все впирається в те, що американські політики, вони також надзвичайно політичні політики. Де політика, там спекуляції, брехня і намагання виюзати свого, так би мовити, геополітичного візаві, так, на свою користь. Розуміємо, що українська карта чи карта російської агресії проти України у Сполучених Штатах надзвичайно активно використовується. Так, вона використовувалась, зокрема, і середовищами, пов'язаними з Трампом, так, проти Байдена. І розуміємо, що радше всього теперішня американська демократична, не знаю, там, передвиборча стратегія також буде використовувати оцей от український кейс. Як, на, як нам правильно бути і які відповідні загрози ви бачите?
Я бачу декілька загроз. Давайте почнемо з цього. Є загроза нерозуміння українського контексту, це раз. Тобто, грубо кажучи, що там деякі республіканці, ну і, можливо, деякі демократи не до кінця розумі... не розуміють, в якій реальній ситуації перебуває Україна. Тобто це і ситуація на фронті, там, умовно, і ситуація зі світлом, з енергетикою, там, і з кількістю людей, які виїхали і так далі. Тобто це такі банальні, здавалось би, речі, але ну просто люди живуть іншим життям.
Друга загроза, вона полягає в тому, що частина республіканської партії сприймає Зеленського і українську владу загалом, звісно, як там ставлеників демократів. Це насправді найбільша загроза, тому що нам треба, звісно, завжди балансувати, тому що в Сполучених Штатах дуже все швидко змінюється. Раз на два роки проходять вибори до Палати представників. Ось там, в принципі, як сталося із навіть за той час, коли Байден став президентом. У двадцять другому році змінилися, тут були вибори, змінилися, як то кажуть, прапори в Палаті представників, і республіканці отримали більшість у Палаті, і, відповідно, вже геть інша ситуація. І, зокрема, це вилилось у затримку з допомогою для України, да, на півроку з осені двадцять третього до весни двадцять четвертого року. Тобто нам треба завжди балансувати і будувати відносини з обома партіями. Треба їздити на ці конвенції, треба спілкуватися, звісно, з політиками, але теж з там і там їхніми командами, з тими виборцями, там, які е, власне обирають цих політиків. Да? Тому що насправді, насправді в Америці обирають не тільки законодавців, там обирають і губернаторів, умовно, е, обирають там верховних суддів навіть е, до штату, ну тобто суддів до, до Верховного суду певного штату обирають. Тобто всі ці контакти, вони надзвичайно важливі, тому що потім ті ж судді там умовно приймають рішення, так, вони стосуються, звісно, внутрішньої політики, але як мінімум розуміти той контекст, в якому вони перебувають, а все ж таки Сполучені Штати – це стратегічно визначений партнер, це все ж таки держава номер один в світі, це партнер номер один щодо безпекової підтримки і так далі. І плюс, звісно, треба будувати відносини з Трампом незалежно від того, хто переможе на президентських виборах. Тому що Трамп сьогодні є фактично лідером партії. І хотілося б нам того чи ні, але якщо вдасться налагодити хоча б контакт, я не кажу там якісь дружні відносини, мабуть, намагатися подружитися з Трампом, це я не думаю, що дуже правильна ідея, але принаймні налагодити контакт, це надзвичайно важливо. І е, тоді буде простіше доносити і наше розуміння варіантів завершення війни, варіантів перемовин, е, тому що треба, наприклад, у Трампа запитувати, а чи готовий він тиснути на Росію, тому що
Та він набреше, розумієте, ну він не, не справляє собою враження, так би мовити, надзвичайно потужного такого яструба. Тобто його команда демонструє, так би мовити, дуже різні сигнали дають вони, так, вони нам неприємні, так, попереджають нас наші не тільки американські, але й європейські друзі. Так що Трамп може робити якісь такі революції. Ну, а розуміємо, що революції геополітичні у Сполучених Штатах, зокрема з урахуванням російської агресії, ну нам би не хотілося. Хотілося, щоб стабільно дожимали Кремль і врешті-решт якнай, якнайшвидше дотиснули і Путіна, і всю його агресивну банду. Так, а Трамп може починати, так би мовити, Заграватися, що він, зрештою, і демонстрував не один раз. Ну, віримо, віримо в те, що там в ньому прокинуться внутрішній Байден. Ну, але ж не факт. Ну, і з другого боку, Камала Гарріс, тобто вона представниця істеблішменту політичного, вона, вона мені чимось нагадує е, Барака Хусейна Обаму, розумієте? Тобто вона класична демократка, ну, але не завжди вона може проявляти, так би мовити, оті от Байден, байденівські тестикули.
Я, якщо можна, трохи продовжу і, і трохи посперечаюся, тому що насправді, як би нам складно не було говорити там про якісь контакти з Трампом, що Трамп нічого не розуміє, або Трамп складно щось зрозуміє, а ніхто не каже, що треба Трампу якісь дуже складні матерії, там, умовно, план перемоги там на тисячу сторінок.
Так, так.
От як республіканці, наприклад, зробили так називаний, так званий проект, який називається Project дві тисячі двадцять п'ять. Це дев'ять сотень сторінок документ про те, як консерватори бачать взагалі майбутнє Америки з внутрішньої і зовнішньої політики. І там зовнішня політика, вона прописана взагалі-то за майже так всіма виступами Трампа з сімнадцятого по двадцять перший рік, коли він був президентом. І ми маємо розуміти, що це не просто бачення Трампа, це е, все ж таки достатньо колективний такий насправді разум. Е, там близько ста організацій долучилося до цього, і це починає насправді віруситися е, в прямому сенсі слова в Сполучених Штатах, не тільки у Вашингтоні, а це доходить до місцевих е, штабів партії. Тобто ми маємо е, розуміти, як то кажуть, е, масштаб цього. І, звісно, можна, як то кажуть, довго ображатися там на заяви Трампа, але коли все може змінитися дуже швидко, як в Палаті представників, так і в Білому домі, і, і, і в Сенаті, зокрема, також, де республіканці мають непогані шанси е, отримати більшість, чого вони зараз не мають і не мали достатньо давно. Тоді, в принципі, яке тоді рішення? Не говорити з Трампом? Ну тоді е, дійсно е, те, що озвучував президент України, то тоді найпростішим рішенням буде замороження конфлікту і по тій лінії, там, яка буде на той момент, коли таке рішення буде ухвалено, тоді і буде здійснений розподіл. Я більше скажу, так, дійсно вважають багато американських аналітиків, що, що Трамп буде пропонувати саме це. Але зараз якраз у нас є критично важливий час, якраз щоб намагатися вплинути на розуміння ситуації з боку команди Трампа. Тому що Трамп дійсно хоче увійти в історію як людина, яка знову помирила там дві непримиренні сторони і зробити щось таке історичне. Тому потім, якщо Трамп перемагає, то тоді насправді буде дуже мало часу для вже контактів із командою Трампа. Тому в цьому контексті розмова Зеленського з Трампом, мені здається, все ж таки має певні оптимістичні сигнали, тому що якби Трамп або ображався на Україну, або взагалі йому не цікава була б розмова з Зеленським.
Ну, ми вже в попередньому американському політичному циклі, так не смію нагадувати, але ми повинні про це згадати. Там вже були українські політичні середовища, які активно хотіли заасистувати Трампу, і розуміємо, що це буває тільки не просто в чомусь позитивному, але й проти когось. Так, от в попередньому американському політичному циклі ми намагалися включ-, включитися, ну як ми, деякі наші українські на той час політики, включитися на підтримку Трампа. Так і розуміємо, наскільки це було небезпечно і що це могло мати дуже конкретні наслідки. Потім частина отого от політичного істеблішменту повернулася на місця своєї постійної дислокації до Російської Федерації. Так, пам'ятаєте, такий персонаж був Деркач? Ну, ладно, поговоримо про це згодом.
Одну хвилинку, якщо е, вже завершуємо, пане Владиславе, можете відреагувати, але буквально одна хвилина.
Так.
Ну, абсолютно. Тобто ніхто не каже, ще раз повторюся, ніхто не каже, що треба там намагатися дружити з Трампом і забути про там демократів, умовно, в Палаті представників чи в Сенаті. Я просто кажу, що треба завжди балансувати і розуміти, як наші певні дії, публічна комунікація буде виглядати збоку. Тобто, умовно, якщо там, скажімо так, безособово, якщо якась фракція хоче поїхати на з'їзд республіканців, то бажано, щоб ця ж фракція або ця фракція і ще якась поїхала би на з'їзд демократів. Тоді це буде нормально сприйматися як бажання е, взагалі-то налагодити або десь розширити контакт з двома найбільшими політичними партіями Сполучених Штатів. А якщо ми їдемо тільки на один е, з'їзд, який нібито е, у нас там республіканська партія має таке реноме, що нібито вона там недостатньо підтримує Україну, а не їдемо на з'їзд до демократів, то потім це можуть і, і згадати, звісно, і вже й демократи. Тому, повторюся, дуже все швидко змінюється в Америці.
Угу. Дякуємо. Владислав Фарапонов, голова громадської організації «Інститут американістики», був в прямому етері на телеканалі «Еспресо».